За добу сталося дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами. У Куп'янському районі гасили пожежу в селі Петропавлівка. Снаряд влучив на територію приватних домоволодінь. Горіли господарчі споруди на площі триста п'ятдесят квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Друга пожежа від влучання російських боєприпасів трапилась на території одного з сільськогосподарських підприємств у селі Івашки Богодухівського району. Її площа склала тисячу п'ятсот квадратних метрів. Там також обійшлось без жертв. О десятій до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому секторі селища міського типу Слобожанське Чугуївського району. У п'ятиповерховому житловому будинку з усіх віконних отворів та під'їзду йшов густий дим. Полум'ям було охоплено перший поверх. Вогонь перекидався на верхні поверхи. Горіла кімната квартири на площі тридцять квадратних метрів. Від Де Ес Ен Ес було залучено чотири одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу. Рятувальники вивели з палаючої будівлі на свіже повітря десять людей, з яких три дитини. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.